Дякую вам всім.
Українська асоціація футболу у співпраці з Асоціацією аматорського футболу та організацією Spirit of Soccer започаткували спільний проєкт щодо обізнаності про ризики вибухонебезпечних предметів серед населення через спорт.
Дякую. Отримали відповідні сертифікати. Ви не знаю, як вам відповісти.
Проєкт передбачає відкриті семінари-тренінги з дітьми і буде реалізований у Харківській, Київській та Чернівецькій областях. Безпековий проєкт на Харківщині стартував із Зміївської громади, яка на сьогодні займає одне з лідируючих місць за кількістю дітей внутрішньо переміщених осіб. Відкритий семінар навчання провели на стадіоні «Авангард» у місті Змієві 10 листопада за ініціативи голови обласної асоціації футболу Віктора Коваленка та Зміївського міського голови Павла Голоднікова.
Проводяться відповідні тренерська робота нашими інструкторами, щоб допомогти нашим футболістам, не дай Боже, попасти в якусь складну ситуацію, пов'язану з наявністю мін, вибухових пристроїв, снарядів. І ви повинні знати, як себе вести в цій чи іншій ситуації. Це дуже важливо, все може бути, ми всі під Богом, але ви повинні знати, як себе вести. І дуже приємно те, що якраз перший тренінг ми проводимо на чудовій Зміївській землі, тому що я вважаю, що Зміївщина завжди була центром розвитку футболу в області.
Але такий захід проходить не лише тому, що це спорт, це лише футбол, а тому, що, як тільки що було сказано, дуже багато у нас дітей, які приїхали до нас з деокупованих територій, з окупованих територій, які рано чи пізно будуть повертатися додому. На жаль, велика кількість і мін, і снарядів, які залишилися на тих територіях, де вже звільнені території або ще окуповані. Тому сьогодні це буде розповідатися, вам буде лекція, як себе вести, як себе поводити, на що необхідно звернути увагу, щоб залишитися в першу чергу здоровими та живими.
До семінару долучилися представники Чугуївського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Заняття з вихованцями секції футболу Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи проводили 5 тренерів, які пройшли навчання та набули відповідного досвіду. Долучилися до семінару діти-переселенці. Микита переїхав до Змієва із Харкова, де грав за футбольний клуб «Арсенал». Сьогодні хлопець продовжує тренуватися у Змієві.
До війни я займався футболом з першого класу, а з початком війни я переїхав сюди, до Змієва, і тут приблизно з початку літа в мене почалася футбольна міні-історія, коли я почав тренуватися тут. Хочеться дограти чемпіонат України, пограти з достойними командами. І, ну, взагалі не вистачає спарингів з командами суперників, а не між собою.
Розроблена програма дозволяє через спортивні вправи та навички правильно реагувати на головні повідомлення, триматися подалі, не торкатися, повідомляти, комунікувати. Саме поведінка та дії тренера вчать дітей контролювати ситуацію, бути уважними та реагувати на навколишню ситуацію. У футболі завжди є другий шанс. Міна чи граната такого шансу не залишає. Цей головний меседж звучав від тренерів протягом усього тренінгу. Сподіваємося, що кожен з юних учасників семінару засвоїв безпекові уроки на відмінно.